Вітаю! Сьогодні 3 травня, Львівська область. Хочу зняти, який стан зав'язі на сьогоднішній день. Були невеликі заморозки у нас у Львівській області недавно, до -1. Але зав'язь як не постраждала. Ось такий зараз стан. Тут персик Симфонія. Тут у нас Калдезі 2010. Зав'язь все є. Ось такий стан зав'язі. Пітлейн. Зараз добре не видно, ще бо вона поховалася, треба. І сонце дуже світить. Тут може буде видно. Зав'язь я вже прорідив, тому що вона була тут вся засипана. Калдезі 2000. Зав'язі багато. Нектарин Геа. Ось так. Ну тут заліплено, просто зараз погано видно, бо сонце ярке і вітер сильний. Плюс вони ще малі, поховалися за листочками. Саме річ цього року заклав мало, він не померз, він просто закладка. Чому так, я не можу зрозуміти. Так, Супер Квін. Супер Квін весь теж обліплений. Флемінг Ф'юрі Лакі 13. Крест Хевен взагалі всипаний був. Я тут його проріджував. Дуже сильний вітер. Royal Так, тут Rich Lady. Early Red Heaven. Т1 вулкан тут він пізно цвів. Але я вже все одно по цвіту пронормував. Так, що ще показати? Plain Delicious. Plain Delicious. Ну, одним словом, є повно. Неріне теж повно зав'язі. Бельмондо. Бельмондо минулого року взагалі не закладав, цього року заклав багато. Одним словом, зав'язі є дуже багато, але вона вся сховалася. Тут прививки, тут ми сигнальний урожай, Extreme July. Нагрузку ще на нього не даю, бо він ще невелике дерево. Плодів 30 залишу. Тут молоді Extreme Sweet, Extreme 436, Royal Majestic, Sweet Dream, Big Ben. Щось дуже повільно. Royal Estate, Нектарин Магалі, Фіделія, White Gold T3 і тут Харнас. Всі молоді саджанці прийнялись. Тут Манон, я його коротко обрізав, бо я буду вирощувати в два стовбура. Так, Оцарк Прем'єр. Оцарк Прем'єр в такому стані, він тут був весь в морозі. Не знаю, буде, не буде. Голдріч.
Олдріч. Може, два відра буде, бо абрикос Харгрант пустий. Десь там може 4 абрикоси не є, та й все. Абрикосів мало, персики є всі на місці, не померзли, зав'язі дуже багато. З якої я вже пронормував, щоб дерева проростали і ось такий стан персиків на 3 травня, Львівська область. Нема дощу, і вони дуже повільно ростуть. Було холодно. Гілки у нас вже в такому от, вже сантиметрів 15. Одним словом, як буде все добре, то буде урожай. До побачення.